Статус «Дитина війни». Зараз довкола цієї теми багато фейків і суперечок. Хто може отримати цей статус? Навіщо він потрібен та чи передбачені ним пільги? З'ясуємо у службі у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради. Начальниця служби Анжела Дордюк показує гору документів. Все це заяви батьків неповнолітніх мешканців Ірпінської громади на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. У народі кажуть «дитина війни». Необхідний пакет документів згідно з двісті шістдесят восьмою постановою Кабінету міністрів подається до ЦНАПу, а потім на подальше опрацювання передається у службу дітей та сім'ї.
З моменту прийняття заяви тридцять календарних днів на опрацювання цих документів. Передається до служби, пізніше ми виносимо на комісію захисту прав дитини. Після того, коли пройшло слухання комісії питання, ми виносимо його на засідання виконавчого комітету. Це може бути або позитивне, або рішення про відмову.
Є різні категорії цього статусу, зокрема діти, що постраждали від фізичного, сексуального, психологічного насильства. Психологічне доведення не потребує. Тобто отримати цей статус теоретично можуть усі неповнолітні особи Ірпінської громади, а також ті, яким на момент початку повномасштабного вторгнення ще не виповнилося вісімнадцять років.
У нас про відмову ще не було. В принципі, всі подають повний пакет документів, тому надаємо цей статус.
Від початку червня в Ірпінській громаді понад дві тисячі заявок на отримання статусу «Дитина війни». тисяча тридцять дві дитини вже отримали цей статус. Серед них і троє дітей пані Тетяни. Жінка розповідає, подавали документи одними із перших, одними із перших і отримали. Сподівається, що завдяки цьому діти матимуть пільги.
Ми чули, що може бути якась компенсація, це може бути діти путівки якісь від, на відпочинок, ну, які, якісь да щось дай буде. Чи навіть в школі, е, я є багатодітна мама, для мене це, якщо в школі харчування буде безкоштовне, це дуже добре, бо ну, зараз дуже важко.
А які ж виплати чи пільги передбачені цим статусом? Зараз у соцмережах, особливо у TikTok, масово поширюються фейки про дітей війни. Нібито всі, хто має цей статус, можуть отримати грошові виплати чи знижки на оплату комунальних послуг. Але поки що таких пільг немає. Постановою Кабміну від першого червня дві тисячі двадцять третього року передбачено, що дитина, яка отримує статус «Дитина війни», має належати до пільгових категорій і отримати безкоштовне харчування. Поки і цього немає, тому поки що це питання часу.